Білий дім покликав у неділю лідерів партії у Конгресі та командування Пентагону для термінової наради щодо Сирії. Адміністрація Обами закликає Конгрес схвалити рішення щодо військового удару по цій країні. У неділю держсекретар Джон Керрі в інтерв'ю телеканалу NBC сказав, що США мають нові докази того, що під час атаки 21 серпня у передмісті Дамаска було використано нервово-паралітичний газ зарин.
In the last 24 hours, we have learned through samples that were provided to the United States that have now been tested from first responders in East Damascus.
За його словами, лабораторні аналізи крові та волосся, взяті у лікарів, які надавали першу допомогу потерпілим у Дамаску, виявилися позитивними на зарин.
Hair samples and blood samples have tested positive for signatures of sarin. So this case is building, and this case will build.
Збір зразків та їх аналіз проводився незалежно від комісії ООН, яка зараз працює у регіоні, додав Керрі. Чи застосують США силу проти Башара Аль-Асада? Тему продовжить Наталя Леонова.
I will seek authorization for the use of force from the American people's representatives.
Президент Барак Обама каже, що Сполучені Штати повинні відповісти на атаки з використанням хімічної зброї у Сирії військовою дією. Втім, президент підкреслює, що таке рішення буде прийнято лише з дозволу Конгресу США. Обама вже провів зустрічі з лідерами у Конгресі та попросив їх негайно обговорити це питання та прийняти відповідне рішення.
Here's my question for every member of Congress and every member of the global community.
Хочу запитати Конгрес і кожного члена міжнародної спільноти, який меседж ми надсилаємо, якщо дозволимо, щоб диктатор відкрито труїв смертельним газом сотні дітей і не поніс жодної відповідальності?
What message will we send if a dictator can gas hundreds of children to death in plain sight and pay no price?
У п'ятницю США оприлюднили звіт розвідки про те, що під час хімічної атаки 21 серпня загинуло майже 1500 людей, серед них 426 дітей. Уряд Асада звинувачення у використанні хімічної зброї відкидає, складаючи провину на опозицію. Аналітик з питань зовнішньої політики Джефрі Прайс каже, що докази того, що саме уряд Асада використав хімічну зброю, є досить вагомими.
Obviously, chemical weapons were used. I think there's very little doubt about that.
Нема сумнівів, що хімічна зброя була використана, і дуже мало сумнівів, що використана вона була саме людьми, режимом Асада.
And there's little doubt that the agency, that the people who used those chemical weapons were the Assad regime.
І повірте, американський президент не хоче війни з Сирією.
Опитування громадської думки вказують на те, що більшість американців проти військового втручання США у Сирію, побоюючись іракського сценарію, коли Америка протягом багатьох років перебувала у стані війни через помилкове припущення про наявність у Саддама Гусейна зброї масового ураження. Цієї суботи біля Білого дому відбулась акція, де були чутні голоси як за, так і проти військового втручання у Сирію. Противники нападу на Сирію наполягали, що натомість США мають зосередитись на внутрішньонаціональних проблемах. А крім того, вважають вони, повітряні напади на Сирію лише призведуть до поглиблення Україні громадянської війни.
Скидати бомби на територію, яка перебуває у дуже складній ситуації, нічого не вирішує, це лише ускладнює.
Конгрес США повертається з канікул 9 вересня, а це означає, що рішення про військове втручання у Сирію, позитивне чи негативне, скоріш за все буде прийнято не раніше, ніж за 10 днів. Наталія Леонова, «Голос Америки».